Ми бігали на уроці фізкультури клас, вчитель фізкультури був Іващенко Федір Федорович, і на кожному уроці ми пробігали більше кілометрів. З ним я провів і перше тренування 4 кілометри. І потім ми прийняли вже участь у змаганнях. Перші змагання то були в 68-му році, у Верхні, такі змагання з легкої атлетики, старти надії. Почав тренуватися в дитячо-юнацькій спортивній школі у тренера Омеляна Куцука. Ну, за 2 роки, за 2 місяці я вже чемпіон області, їду на чемпіонат України в Ялту. У 76-му році пробіг, всеукраїнський пробіг був 5 тисяч кілометрів по Україні, і група бігунів з Івано-Франківської області зустрічала їх у Болехові, і з Болехова аж до Снятина. За 4 дні ми подолали 180 кілометрів. 2 дні по 60 кілометрів біг. Змагання років вже десь 10-15 почалися серед ветеранів. Почав трошки готуватися і виступати по ветеранах. Минулий рік виступав по ветеранах у Кам'янці-Подільському, оновив 2 рекорди області у бігу на 400 метрів і 800. За цей час, якраз 3 тижні тому, 4, я пробіг 100 тисяч кілометрів. На сьогоднішній день вже 100 тисяч 100 кілометрів. Олімпійськими чемпіонами є приклад калузького спортсмена Євгена Аржанова, де в 72-му році в Мюнхені він програв 2 десяті на фініші американцю Уотлу. Все зараз впирається у систему, яка не дозволяє. Система тренувань і підбір тренерів, мала оплата тренерів. Зараз в даний час все за свої гроші. Виступають за свої гроші, немає фінансування, відповідно. І тренери треба методику підготовки. Зараз проходить чемпіонат Європи, наших бігунів не видно. Погана підготовка. З усіх країн у нас погана просто методика підготовки. Ну, ні, треба тренера, який працює, який заінтересований тренер, який заінтересований у своїй праці. Я працюю як вчитель фізкультури, але з моєї школи от якраз вже 5 учнів, яких я вчив, стали призери, чемпіони України. Ну, мені краще вдавався в біг, бо кожен урок починався, у нас не було спортивного залу, і кожен урок починався із бігу десь на 1,5 кілометра, не цілих.
І вчителі стали і побігли. Я все перший прибігав у будь-яку погоду. Дощ, сніг. Завдання у цьому віці, аби було здоров'я, і скільки наперед не можна загадувати. Але завдання є у віковій групі 70-74 роки побити рекорди області на 400, 800, може і півтора. Ну, побажання для, як завжди говорю, для своїх учнів, вести здоровий спосіб життя, правильне харчування, фізична активність, щоб людина тримала себе в формі, слідкувати за собою. Крім людини, себе ніхто не може заставити. Треба себе заставити бути в спортивній формі, принаймні бути в фізкультурній формі.